Фінансування повинно йти двома напрямками. Перше, місцеві бюджети кожен рік повинні виділяти кошти на це. Друге, це меценати. Вважаю, от моя позиція, давайте ми будемо все з вами диспутувати, все управління передати повністю громадським організаціям по територіям. Тобто міська громада будує і передає це громадській організації на основі відповідного договору. Проекти розробляє місто, але узгоджуючи з громадськими організаціями.
Я вважаю, що ці програми, вони будуть під жорстким контролем міської влади. Ми буквально з понеділка починаємо в цьому напрямку серйозну роботу. Місце, якщо когось цікавить, ми знайшли недалеко, в районі вулиці Єньковській, в районі кордону і очисних споруд. Це тридцять соток, які сьогодні вже можуть бути забезпечені каналізацією, водою, електроенергією, дорогою, в тому числі, яка там вже є.